В Кривому Розі сьогодні поховали семирічну Мирославу Демчук. Вона померла після того, як їй поставили діагноз ГРВІ. Дівчинка згоріла буквально за добу. Чи був це грип, лікарі поки що сказати не готові. Розпочали експертизи. Кажуть, батькам радили шпиталізувати дитину своєчасно, проте родичі дівчинки одностайно стверджують, вести дитину в стаціонар жоден лікар швидкої їм не пропонував. Наталя Грищенко продовжить.
Училась в нашем классе, сидела за первой партой вот на этом месте. Во всем.
Учителька Мирослави не може стримати сліз. Каже, дівчинка була улюбленицею всього класу. Її називали не інакше, як сонечком.
Она всегда заходила в класс и улыбалась. Она дружила со всеми детками. Первый урок, я же вам говорю, он прошел у нас в слезах.
Відсьогодні клас, де вчилася дівчинка, зачинений на карантин. Тут захворіла майже третина учнів. Мирослава була однією з перших і ще у п'ятницю була у школі, хоча жодної ознаки хвороби, кажуть педагоги, у неї тоді не було. Бігала коридорами, сміялася на перервах і успішно написала самостійно з математики.
Ніяких скарг, там на головка чи щось болить не було. І, ну, до медпункту не зверталася, ні до класовода.
Її стан погіршився за лічені години. Зі школи Мирослава поверталась така, як завжди, була активна і рухлива. Вдома встигла поїсти, вивчити домашні завдання, навіть побавитись з молодшою сестрою. Зле дівчинці стало лише вночі, раптово. Температура в неї підскочила за тридцять дев'ять. Збити самостійно батьки її не змогли. Дітьми, кажуть сусіди, у цій родині дуже опікувалися, тож ризикувати не стали. Одразу викликали швидку.
Сделали в четыре часа утра укол, уехали, сказали, ждать не будут. Э, Укол подействует через сорок минут, температура должна упасть. И все.
У суботу Мирославі полегшало, але в ніч проти неділі почалися труднощі з диханням та судоми. Батьки знову викликали швидку. Дві бригади безрезультатно намагалися реанімувати малу. Її серце зупинилось.
Сказали, вирусная инфекция. Мы за сутки ребенка потеряли.
На станції швидкої допомоги розповідають, стан дівчинки під час першого виклику не був тяжким. У неї діагностували звичайні ГРВІ та фарингіт.
Не было никаких признаков дополнительных осложнения данной вирусной инфекции.
Проте, кажуть, про всяк випадок батькам пропонували шпиталізацію і показують, мама написала відмову.
Відмовляюсь від медичної, аналогічна подпись, один в один. Отказ от госпитализации.
Мати дівчинки у стані шоку, з пресою не спілкується, але вся родина категорична. Кажуть, відмову від шпиталізації жінка не писала. Це вона пам'ятає достеменно.
Они не предложили. Дали стандартный бланк, на котором надо было только подставить фамилию, дата рождения. Может, там что-то дописано.
За фактом смерті відкрите кримінальне провадження. Лікарі з'ясовують, що саме стало причиною. Кажуть, це не обов'язково був вірус. Результатів аналізів чекають не раніше, ніж за два тижні. Наталя Грищенко, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.